Боже наш, і Тобі славу посилаємо начальним Отцем, Пресвятим благим животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки. Святое Ти, Господи Боже мій, що ти від Твоїх блаже, і утверди нас на камені, і сповни дая Твого. Упокой, Господу, що спочив.
Це найкращий чоловік, який міг зі мною статися, який міг стати батьком нашої доньки. Що мені дуже шкода, що донька не побачить тата, але вона знатиме, що тато захисник, що тато воїн, що тато офіцер, і що тато робив все, що міг для того, щоб для неї існувала Україна і для майбутніх поколінь вона теж існувала. Поки існує Росія, поки триватиме війна. І я дуже боюсь, що вона перейде в спадок нашим дітям, і що нашим дітям також доведеться воювати. Але мені хотілося б сподіватися, що ніяке замирення не буде можливе, ніяке примирення не буде можливе. І я би дуже хотіла вірити в те, що Росія зникне назавжди з лиця землі.
Він був розвідником. Обробка, збір інформації, планування. Дуже гарна людина. Дуже відданий побратим, який міг би завжди прикрити, допомогти, незважаючи ні на що. Наразі це дуже болюча втрата для нас всіх.
Ми з Андрієм вчилися разом з дві тисячі восьмого по дві тисячі тринадцятий і почали разом працювати в одній службі, в одному відділі. Там і почалася наша дружба. Андрій неймовірно відверта, щира і добра людина. Андрій був справжнім героєм, це, це щирі слова. Він пішов на фронт, його ніхто туди силоміць не тягнув. Він сказав: я хочу допомагати людям, я хочу зберегти якомога більше життя військових. Це була його особиста, особиста мотивація. До цього він багато волонтерив, він возив людям продовольство, медикаменти в окуповані міста, напівокуповані. Особисто тяжка новина, що просто я, я більше не зможу його побачити. Це